Хочеш, щоб твій бренд став частиною серіалу? Брендбустер. Робимо з бренду тренд.
Підходить до мене Моніка Белуччі.
От прям сама Белуччі.
Та Дівою Марією клянусь. Підходить до мене Моніка Белуччі і каже мені: велике грація, сеньор Мікаеля, за те, що ви мені побудували такий будинок. А потім, навіть не знаю, як з вами розрахуватись. Я кажу, ні-ні-ні, що ви, мене чекає жінка вдома, у нас так не прийнято.
Міша, ти ще скажи, що вона за тобою до самого аеропорту бігла.
Ні, до аеропорту не бігла, але сказала мені, що я найкращий на Апеннінах. Ага. А чому? Синку, а хіба не цікаво, як я тобі заробляв на хліб з оливковим маслом?
Тарас.
Дуже цікаво, тато.
Добре, тоді скажи, будь ласка, кому я будував будинок?
Та людям різним будував. З грудьми. Космонавтам будував.
Мама мія, це ти у нас сьогодні космонавт. Ну що сталося?
Виселяють нас зі зйомної квартири.
Як?
Отак. Дали місяць, щоб знайшли нову. От шукаю, сижу.
Альоре, тобі не потрібен місяць, щоб знайти житло. Ти вже його знайшов. Будете жити у нас.
Тату.
Синку.
Ну, як кажуть, в тісноті та безкоштовно.
Ага.
Я з батьками спати не буду. В мене єдинорог для цього є.
Ну, правильно, дійсно. А де Златочка буде спати?
Так хай забирає мою кімнату.
О, бачиш, Златка, яка в тебе тітка добра. Як Челентано в день получки.
А якщо тобі потрібно буде раптом додаткова шафа для твоїх єдинорогів, то треба буде з цоколя принести.
Ага. От Руслан е, прийде, то і перенесемо.
Ні, з Тарасом перенесете. Схоже, Соля домоглася свого. Я запрошувала Русланчика до нас у гості, але він сказав, що він не може, йому потрібно міняти своє життя.
Боже, нарешті, нам треба цей день червоним маркером обвести в родинному календарі Романчуків. Це ж виходить у нас в цей день тепер два свята. День незалежності від Руслана і день об'єднання з сім'єю Тараса.
Ти куди?
М?
Заберу всі свої речі з нової кімнати Златки.
А.
Ні-ні-ні, зачекайте. Е, цей, мені ж треба все з Маріночкою обговорити.
Ну, це правильно, бо без думки дружини ніяк не можна.
Ніяк не можна.
А, раптом вона захоче жити в кімнаті соло, а з твоєї зробити дитячу.
О. О.
О, ну ми не проти.
Ми не проти.
Головне, що ми знову всі разом.
М.
Котику, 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 котику. Готуйся плакати від радості для сторіс. Я знайшла нам нову квартиру. А зараз покажу. Так, дивись. От, вона дуже класна. Ось тут буде наша кімната, а, а отут поставимо ліжечко Златки. А отут, отут зробимо б'ю...
Котику.
почекай, б'юті-зону, де я буду знімати свої відосики для блогу.
Клас.
От, а ще я трошечки переробила цей відосик і змонтувала ріелторці рекламу. І за це вона сказала, що не буде з нас брати свій відсоток.
Кот...
А ще, а ще вона поговорила з власниками, і вони не будуть з нас брати за останній місяць. Ну це дуже круто, нам дуже пощастило. Ну і ну що таке?
Я знайшов нам з тобою житло.
Ого.
Угу.
І де вона знаходиться локаційно?
Локаційно. Тут. <laughs> Це буде наша з тобою кімната. Е, в соло кімнаті ми поставимо ліжечко Злати, а б'юті-зону для відосиків і блогу зробимо у тата в сараї.
В сараї? Клас. Ну це прям супер тупо. Я хочу жити в квартирі, яку я обрала.
Ясно, ясно. Ну і скільки коштує твоя супер-супер квартира? Сонечко, це вдвічі більше, ніж наш з тобою бюджет. Я, звичайно, симпатична, але я не хочу додатково заробляти на OnlyFans.
І не треба. Половину якої не вистачає, дадуть мої батьки.
Так а іншу половину де візьмемо?
Хай твої дають. Вони ж не відмовлять своєму улюбленому, симпатичному сину.
Може, краще OnlyFans уже.
Соля, доця, а що ти дивишся?
Телевізор.
А, ну, зрозуміло. Е, чуєш, я тут подумала. А може б ти сходила до Русланчика? Ну, віднесла б йому смаколиків, чайку би попили. І розставили всі крапки над «і». І заодне б перевірила, чи не запив він у депресії.
А що, депресія?
Та ми вже його тиждень не бачили. Особисто я був би на самому дні, якби мене відшила любов усього мого життя.
Ну, ти моя.
Ох.
Привіт, Русланчику.
Угу.
Слухай, слухай, дивись сюди, дивись сюди. А що, як ми, може, всунемо додатковий холодильник десь на кухні?
Депресія, кажете?
А на цоколі зробимо ігрову для Златки.
Прекрасно. О, невісточка.
Чи можна мені тебе починати називати сусідка?
Сусідка.
А от саме про це з вами хоче поговорити Тарас.
А, ну про оплату ми домовимось. Тільки будете зі мною дивитись серію А і вболівати за Мілан, правильно.
Мілан.
І попереджаю, це буде нелегко.
Мамулечка, татулечка.
Так, синулічка.
Я вам так сильно вдячний, що ви запропонували жити у вас. Пам'ятаю, як я ще маленьким гасав у дворі і так раптом жайворонок.
Ми не будемо у вас жити.
Так.
Молодець.
Кацо!
Я.
Та що ж це виходить? Ми з мамою хочемо вам допомогти, а ви нам плюєте в душу. В... Ні, ви не плюєте, ви просто взяли і надзюрили, як у фонтан траві.
Я так розумію, що вже немає сенсу просити підкинути нам гроші, так?
Белісімо, ти в мене здогадливий, хоча й з другого замісу.
Ма.
Міша.
Скузі.
Ну а що? Тарас заробляє, у мене також є гроші з блогу, а половину дають мої батьки.
Господи, Боже мій, поясніть мені, дураку, який сенс платити знову чужому папі Карло ще й дорожче, замість того, щоб пожити у нас безкоштовно і зібрати гроші для першого внеску на власну квартиру.
Ну, взагалі-то так живе половина людства, знімаючи квартиру, тому що це економічно вигідніше.
Так.
Мама мія, значить так, ну якщо ви такі розумні, то й живіть, як половина людства.
Молодець.
І я забираю свою пропозицію пожити у нас. Живіть, як половина людства. Ідіть по світу.
Міша, баста, не перегинай. Ну, не хотять тебе діти кожного ранку бачити в трусілях і в халаті. Ну, мають на це право.
Мама Донна. Так, слухайте сюди, половина людства. Посидьте і почекайте. А інша половина людства піде і серйозно поговорить.
Угу.
О, почалося.
Ти молодець.
А я, я.
Молодець. Угу. Трендос. Так.
Я зараз на секундочку.
Угу.
Солік, що ти робиш?
Я?
Ага.
А я цей телефон випадково впустила в воду. От підкидаю, щоб висушити.
А, точно, є такий лайфхак. Хе, я бачив в інтернеті. Ясно. Ну, а взагалі як справи?
Все супер. В тебе як?
Нормально.
Угу. Ну, ти добре. Іди собі суперуй далі. Угу.
Ну, добре. Ну, давай тоді.
Угу. Пока.
Ну, добре.
Давай.
Що означає допоможеш своїми грошима? Тобто, коли я працював, у нас бюджет був спільний. Коли ти почала працювати, він чомусь раптом став роздільним. Ти розумієш, що ти робиш? Ти цими своїми слабкостями робиш усе для того, щоб вони і в майбутньому сиділи у нас, вибач, у тебе на шиї, бо я їм більше ні ліри не дам.
Дітки, <clears throat> зайдіть, будь ласка, ми все вирішили. Діти, ми з татом порадилися і вирішили. Ось вам гроші.
Мамулечко. Ну,
Все, ну, ну, буде, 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 ну все.
No, thank you so much.
Ну, як по-інакшому, ми ж родина.
Угу.
Грація, що вислухала мене. Тепер я відчуваю, ми дійсно єдина родина.
Міша, ну чого ти заводишся, як той старий міксер? Ну, маю я змогу дітям допомогти. Чи може тебе бісить, що я також заробляти почала?
Альора, мене бісить, що коли харчі купувати, бюджет спільний, комуналку платити теж. А коли перед дітьми вимахуватись, то моя каса з краю, я нічого не знаю.
Ну, добре, добре, будемо тепер разом і харчі купувати, і за комуналку платити, ну, якщо ти цього хочеш.
Хочу, ти знаєш, дуже хочу. А якщо така пруха, то я нарешті куплю собі те, в чому відмовляв все життя собі, бо все приносив додому.
Міша, ша! Теж мені італійський меценат, дякую. Я тут ці всі роки також не каталася, як вареник в маслі, і з жиру не бісилася. Я всі ці роки також собі у всьому відмовляла.
Ну так не стримуй себе. З дітьми ти ж не стримувала себе.
А от і не стримаюсь. Дякую за пораду. От піду і витрачу всі гроші на себе. Дякую за підказку.
Пам! Запам'ятай цю мить. Зараз я буду дзвонити ріелторці, і наше життя зміниться назавжди. Пам! Алло? Ні, ну ви що, прикалуєтесь? Це ваша така подяка за те, що я вам змонтувала офігенний відос? Та мені все одно, що у вас великий попит. Скажіть хазяйці, що це тупа жесть піднімати ціну на десять тисяч. Все.
блін, значить, не доля нам в цій квартирі жити. Блін.
Так, ні, ми, ми перші в черзі, і якщо ми погодимося на цю ціну, то квартира буде наша.
Тобто шансів немає. Сонечко, може погодитися на пропозицію батьків? Є шанс, що я домовлюся з татом, і він нас пробачить.
Угу. Ану, диви. То не я побігла речі збирати?
А я вам так дякую, що ви погодились мені допомогти. Я б його сама точно не дотарабанила.
Ви от тут поставте, будь ласка, воно біля е, ліхтаря, а?
Чао!
Чого? Нічого собі. Ну і як клює?
Є трохи. Але головне, що вся риба з ікрою.
І коли це ти встиг?
Коли є свої гроші, то тоді за тебе і встигають.
Mm.
Я все замовив і все привезли.
Бабусь, пограєш зі мною?
Золоце, а може ми спочатку відкриємо твій подарунок?
Який подарунок?
Ну, від якого ти будеш стрибати до самісінького неба. Я у прямому сенсі. М?
Батут?
Ага.
Вау!
А дідусь тобі допоможе.
Ну просто не Романчуки, а клан Борджіа. Марина, Тарас, тепер Златку підкуповуєш.
От тебе забула запитати, що мені робити зі своїми грошима.
Ау.
Дідуся, давай збирай батут, все одно кльова немає.
Слухай, може спочатку хай бабуся пострибає на ньому, а ми тобі інший подарунок знайдемо.
Ще подарунок?
Так.
Клас! Смартфон хочу, як у мами.
Смартфон у мами проси, а дідусь тобі краще. О, песика подарує, згода?
Ура!
Ха-ха-ха.
Златка, а давай тетя Соломія тобі допоможе зібрати батут, і ми разом з тобою пострибаємо. Давай.
Стрибати!
Клас! Давай.
О, а може ця?
Угу, слухай, дуже непогано. Всі стіни в червоне пофарбовані. Дуже круто, якщо ти сліпий. Фух.
О, а може оця? О, оця точно норм. Глянь.
Ну, норм. І сусіди тихі. Якщо тобі подобається жити біля кладовища, будемо виховувати Златку в позитиві.
Мариночка, ну зрозумійте, ну нам треба прийняти ситуацію і обрати квартиру по нашій кишені.
А може, я не хочу приймати таку ситуацію? Може, я хочу, щоб мій чоловік вирішив все так, щоб я жила в тій квартирі, в якій я хочу.
Я як справжній чоловік, я зараз піду і я ще попрошу грошей у мами.
А може вже я пострибаю?
Ага, Златочка, зараз ще трошечки.
Ух ти, Солік. А що ти робиш там?
Златку розважаю.
Щось вона не дуже розважається.
Ну просто пику твою побачила.
М. Ну, ясно. Я тоді пішов?
Угу. Давай, давай.
Хе-хе. Ну, добре.
Все, Златка, давай тепер твоя черга.
Ну нарешті.
Ммм, белісімо. Краще віскі я пив хіба що з Тотті, коли він магарич за альтанку виставляв.
Мамулечка!
А. О, дітки.
Мамулечка.
А.
Е, тут така справа.
Що, кажи?
Хазяйка підняла ціни на квартиру.
Ага.
Можеш додати ще грошей?
Ага, ну називай мене Михайлом Провидцем. Я ж казав тобі, що так і буде. Качайте, мамо, шию, на неї діти лізуть. М.
Дуже смішно, тато. Вгадай, провидець, куди я зараз запхаю твої приколи.
Мама Донна, ти що, не розумієш, що в їхніх очах ти зараз банкомат?
Я не розумію, чому ти постійно в людях бачиш погане. Я не бачу нічого поганого в тому, що я хочу допомогти своїм дітям. І я допоможу своїми грошима. Це взагалі не проблема. Так. Проблемка. А, я ж на карточки маю, чекайте.
Потрясем?
Потрясем. Не потрясем.
Ну що, банкоматка, зажувало?
Златка, а можна я вигуляю твою собачку?
Тисяча.
Злата, я твоя рідна тітка.
Дві тисячі.
Будь ласка.
Можна і так, але тисячу запишу тобі в борг.
Ну, добре, домовились. А тепер принеси мені вудочку дідуся.
Угу, от і знадобилась шпигунська камера з мас-маркету.
Ні, ні, ні. Фу, фу, не чіпай її.
О, Солік.
А? А?
Як рибалка?
Супер, клює.
Я понял. Це ти собаку загубила?
Е, я. Ну, тобто, Златка десь гралася і загубила її, а я мене попросила знайти. Я так чисто.
А, ясно.
Угу.
Ну, тримай.
Дякую.
Тільки обережно, не бери її там за... Ну, просто її треба здати в хімчистку. Ну, в неї тільки що було кохання.
Чому? О, Боже. В тебе сьогодні взагалі не двір, а якась територія кохання.
Трохи є.
Ага.
Ну, добре, я тоді пішов.
Угу.
Собаку в хімчистку.
Де моя собачка?
А, а, втекла собачка з іншими собачками в парк розваг.
А вона повернеться?
Думаю, ні.
Хм.
Я куплю тобі іншу собачку, Златка. Таку саму, але менш гулящу.
Капець! Ну у що мені тепер грати? Від батута нудить, собака втік, а м'яч на даху.
Златка, я тобі зараз дістану м'яч. Я тобі зараз дістану м'яч. Я дістану тобі м'яч, Златка.
Не знала, що почуття провини так діє на людей.
Звичайно, займу. Без проблем. У мене якраз із собою є готівка.
Я дякую, я дуже-дуже дякую вам, Лілічка. Я обов'язково віддам. Віддам сьогодні слоїчками, які на вас вже чекають. Дякую ще раз, до зустрічі.
Так, все, до зустрічі. Скоро виїжджаю до вас.
Ну, я ж сказала, бабки не проблема.
О, мамулечка, дякую тобі величезно.
Ну все, ну припини, ну, при, ну прекрати, ну прекрати.
Мамочка, мамулечка, ненечко, це тільки один раз.
Ну, ну.
Один раз.
Тарас, та я знаю, я ну все, ну хватить.
Далі ми самі. Далі самі.
Ай! Ну не кусайся, ну що за дитина така?
Мама Іра, ми вам дуже дякуємо. Ви у нас прямо супервумен, тільки не світ рятуєте, а нас. Ну все, ми поїхали забирати Златку, збирати речі до переїзду.
Ну, я щаслива, коли мої діти щасливі. Ну, ну а як по-інакшому? От дітям приємне зробила. Піду і собі приємне зроблю. Попарюся у портативній сауні. А ти сиди тут.
Хай сауна піде тобі на благо. Ліля, добрий день. У мене до вас прохання.
Добрий день.
Не позичайте Ірі грошей.
Чому не позичати?
Вибачте, це сімейне, і я не можу розповісти вам усіх подробиць.
Але я їй вже пообіцяла, вона чекає.
Ліля, у вас є діти?
Є.
Ну і ви, звісно, хочете для них найкращого майбутнього, правда?
Звісно.
Отже, ви мене зрозумієте. Річ у тім, що після того, як Іра вийшла перший раз на роботу і отримала свої перші самостійні гроші, вона знаходиться зараз немов у дурмані і не може тверезо мислити.
Ага. Я не розумію, про що ви.
Та що ж тут розуміти? Вона сп'яніла від свого першого заробітку. Вона ігнорує мою думку. Вона хоче насолити мені тим, що готова залізти в борги. А головне, що я вже не впевнений, що коли вона завтра зранку проспиться і обміркує все на свіжу голову, вона зрозуміє, що накоїла лиха.
Вона в запої?
Хто?
Ну, Іра. Ну, ви тому кажете не позичати їй гроші?
А, так, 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 саме про це я й кажу. Уявіть собі, що вона серед білого дня закладає. І тому треба припинити ці потоки коштів. А тоді й припиняться алкогольні потоки. Це страшно.
Це страшно.
О, Лілічка, привіт.
Привіт.
Погода сьогодні як настрій у жінки. Змінюється кожних три секунди. От було сонечко, а вже дощик падає. Знаєте, ми в дитинстві казали, коли такий дощик падав, що там ніби принцеса пісяє, ну, плаче. Вибачте, я не очікувала, що ви так швидко приїдете. Ви мене в такому вигляді побачили і побачили трішки зайвого.
Да, є таке.
Але я з цим борюсь. Знаєте, от сауну собі купила, ну, для очистки організму.
Прекрасно. Як то кажуть, градус треба повишати.
О, так, так. Я спочатку люблю, знаєте, так, дати жару, а потім іду на пониження. І так три-чотири рази поспіль. Жару, а потім на пониження. Жару, а потім на пониження. Ви за тістечками приїхали. Mm-hmm. Я вам зараз принесу. О, зараз, секунду.
Вам може допомогти?
Так, будь ласка. Так, тільки не розлийте. Це дуже, це дуже смачне вино.
Я дуже обережна.
Так, так. Будь ласка.
Дякую.
Лілічка, а? Вибачте, ви нічого не забули? Гроші.
А, гроші. А, а я вам завтра на роботі віддам.
А чому так?
А, віддавати гроші на вихідних – погана прикмета.
Серйозно?
Серйозно. А ви не знали?
Ні.
Будете знати.
Ну, добре, я вас тоді проведу.
Давайте.
Господи.
Нормально себе почуваєте?
Нормально, нормально. Це просто тут камінчики.
А, камінчики.
Да, да, так.
Угу, да, камінчики.
Так, буває. Ой, господи, ударилась головою.
Та я би... Що ж ти?
Боже, Соломія, що ти робиш? Руслан!
Я зараз секундочку. Опа. Соля, що відбувається? Хтось десь втопився, щось горить, а? Чи тебе закінчилась сіль, а?
У мене закінчилось терпіння дивитися на цю комедію.
На яку комедію?
Один вдома з підставною дівчиною. І ти в головній ролі.
Соля. Соля, немає ніякої комедії. Це моє життя. Це моя доля, якось намагаюсь будувати стосунки.
Русланчику, все ок?
Все ок, це моя сусідка Соломія.
Привіт!
Ага.
Сусідка, яка прийшла за сіллю. Але, на щастя, солі в моєму житті вже більше немає. Зайка, а зроби, будь ласка, нам коктейлі.
Добре, зай.
І трошки полуничку додай, як ти вмієш.
Слухай, ну, якщо в тебе дійсно все добре і ти щасливий, я дуже за тебе рада. Бо тепер я тобі теж можу спокійно розповісти, що в мене є хлопець.
Почекай, що ти раніше мені це не казала?
Не хотіла сипати тобі сіль на рану.
Все ок?
Да, це нормально. Все добре.
Як не виходити на роботу? Чому?
Тому що вам треба розібратися зі своєю проблемою. Такі співробітники – загроза для бізнесу. Розберіться спочатку зі своєю проблемою в сім'ї, а потім поговоримо. До побачення.
До побачення.
Що?
Мене щойно звільнили з роботи.
За що, мам?
Я не знаю. Сказали, такі співробітники не потрібні, і що я маю розібратися з якоюсь своєю проблемою в сім'ї.
Все буде добре.
Мене щойно звільнили?
Так, але ти, ти, ти в мене найкраща, ну правда. А Ліля взагалі, вона ще пошкодує, що вона так зробила. Ну правда, не засмучуйся. Ой, вибач, я мушу бігти.
М, Так, так.
Да, мамусь? Все, тримайся.
Тримаюся.
Таточко, папа.
Папа, доця, проведу тебе.
А, давай.